Привіт! Мене звати Дмитро.
Привіт, мене звати Аня.
І сьогодні ти на каналі 25 Coffee Roasters.
Ми будемо сьогодні розповідати про наші улюблені девайси, чому вони захопили наші сердечка і чому ми віддані саме ним.
Думаю, що цей сьогоднішній контент буде таким же вайбовим, як і легким, як ми завжди робимо це разом в команді.
Так? Нас довго не було в кадрі разом.
Та.
Сьогодні будемо працювати в дуеті.
А якщо я вас замахав, напишіть про це в коментарі, ми щось поміняємо з телеведучими.
Та, може, я частіше буду з'являтися на ютубчику.
О, скажи, що в тебе за улюблений девайс, як ти до нього дійшла, що це, як це, куди це?
Так, AeroPress. Він сам підкорив моє серденько, я для цього взагалі нічого не робила. Коли я тільки почала працювати з альтернативою, з альтернативними методами заварювання кави, у мене прям дуже погано було з калітою, з вешкою, з Chemex. Коротше, у мене нічого не виходило. У мене все було недоекстраговане або переекстраговане. А AeroPress, я його зварила один раз, і це було настільки смачно. І я просто, ну, з нього почалась моя взагалі любов до фільтру, любов до альтернативних методів заварювання. І згодом я зрозуміла, чому цей девайс номер один в моєму списку. Він дуже практичний, він дуже легкий, за ним дуже легко доглядати, він дуже адаптивний. Ну, до нього легко адаптувати ваші рецепти, і від нього легко добитись тих результатів, які потрібні саме вам. І я сьогодні поділюсь своїм улюбленим універсальним для будь-якої кави рецептом.
Дуже цікаво, бо я завжди якраз AeroPress для мене враховувався якоюсь квінтесенцією альтернативних заварювань, бо в ньому можна заварити як під френч-прес, так і еспресо помол, і буде дуже-дуже смачно.
Так.
Ну, я ж старий дід, тут же всі кажуть, що я старий і нудний, і душний. Тому я дуже обожнюю Chemex. До речі, з Chemex почалось взагалі моє знайомство з кавою. І, як сказати, саме в кав'ярню, куди я вперше прийшов на каву, куди я прийшов пити перший раз каву і познавати цю культуру, а потім згодом я ще й працював там, це ще було в моєму рідному місті, то там стояв Chemex.
Угу.
І я такий, боже, це щось алхімічне, це щось таке прям дуже-дуже-дуже цікаво. І з Chemex, ну, от в мене все почалось. Потім була вешка, потім був клевер, потім різні методи приготування, до котрих всі такі прям, типу, от вешка, ось там цей девайс, той девайс.
Угу. Так, вешка дуже популярна була, да.
А про Chemex всі забули. І мені стало цікаво, чому там, типу, люди про це забували, і мені почали. Та він такий пильний, та він якийсь то не той, та він просто якийсь то густий, несмачний.
Ну, його важко зварити смачно, направду.
Ну, типу, там, типу, різні шари фільтрації, бо тут три шари, тут один.
Угу.
І я такий, ну, блін, ну він же крутий, ну він же не просто так був зроблений. Коротше, я Дуже довго враховував всі кавові оці аспекти: температура води, помел, фільтрація, дифузія. Ну, от, коротше, я оце все враховував, і я для себе теж знайшов такий альтернативний рецепт, <clears throat> не та альтернативний, а універсальний рецепт, котрий дає можливість використовувати грубий помел, тобто не запилювати пил. Але дозволяє, він високотемпературний, буду варити сьогодні каву десь 96-97, причому будь-яку. І при тому всьому кава розкривається, вона не переекстрагована, не недоекстрагована, неважливо, будь то мита кава, будь то натура, анаеробка, коротше. Ну, і він гарний. От це наймедитативніший метод приготування кави, як на мене, тому що в мене в моєму рецепті там прям цей такий тонкий медитативний контроль є.
Коротше, Діма у нас сьогодні виступає по естетиці, а я по практичності.
Old school.
У нас тут вже залита попередньо нагріта водичка. Проговорю стосовно AeroPress.
Тут також
Так, в Chemex також. Що у нас іде в комплектацію? У нас іде палка-мішалка, у нас іде отака штука, щоб ви свої банки і сервери не побили, і щоб ви рівненько засипали зернятко в AeroPress. У нас є отака підставочка під фільтри, у нас є сам AeroPress і тримач для фільтру наше ситечко. От. Дуже важливий момент, не забувайте прогрівати ваш AeroPress, так як це пластик. Наскільки швидко він нагрівається, настільки швидко він і вистигає. І якщо ви не прогріваєте свій AeroPress завчасно, то в процесі заварювання ви втратите мінімум 4-5 градусів температури вашої водички, вашого напою. Тому так, це дуже важливий момент. Зливаємо водичку і готуємося до заварювання.
ми використовуємо їх сервер як місце, куди зливається водичка. Що по фільтрецькому? Може, тобі також сюди його...
Можна, так, якщо ти мені прозмочиш фільтр зараз.
Тобі один, два.
Я використовую один фільтр, але лайфхак, ви можете використовувати два фільтри для AeroPress, якщо ви хочете уникнути пилу і якщо ви хочете трошки легше тіло вашого,
Чистіше, типу.
чистіше та прозоріший смак. Чисто по таку чашку. Вони не включені, так?
Ні, вони в мене були вимкнені.
Да? Так, нам для цього рецепту знадобиться 12 грам кави. Ну, буде 13.
Так.
Нічого страшного, до речі, це взагалі грам туди, грам сюди, взагалі не страшно. Так, і що найбільше мені подобається, в моєму рецепті ваги не потрібні. От, тому я їх прибираю.
А скільки води?
А зараз ти все побачиш. Так, і повертаємо циферками оцими до себе.
Щось нове.
Я казала про те, що AeroPress вразив мене своєю практичністю.
Угу.
От, і універсальністю. Тому, як на мене, це девайс номер один для домашнього заварювання. Тому що для нього не потрібні додаткові приблуди, типу як ваги. Ви можете 12 грам кави відтарити на звичайних кухонних, вам не обов'язково купувати для цього професійні. Також не обов'язково мати, я вважаю, для AeroPress чайник з тоненьким носиком. І також я вважаю, що для AeroPress не обов'язково мати там спеціальні сервери, пітчери, його можна витискати прямо одразу собі в чашку.
Душного діду зламали. Ну давай.
Текс.
Це нове покоління.
Відповідно, термометр нам теж, в принципі, не потрібен, тому що пластик, як я вже казала, дуже швидко втрачає свою температуру. От, достатньо почекати буквально хвилинку-дві після закипання чайника в об'ємом десь там 400-500 мл, скільки ви зазвичай заливаєте ваш стандартний чайник домашній.
Ні, все по наїтію.
Так, навіть без часу заварювання, ребята. От настільки вообще взагалі я впевнена в цій штуці, <laughs> навіть не стільки в своїх руках і в своїй голові, скільки в AeroPress. Так, ну що, погнали заварювати?
То давай.
Як я сказала, ваги нам не потрібні, ми орієнтуємося на цифру 3, яка у нас має бути внизу. І ми заливаємо нашу каву по верхню частинку цього кружечка. Я поверну ближче, можливо, ви там щось побачите. Якби у мене був чайник з широким носиком, я би так сильно не старалась, і ваш би чайник 100% оцим от одним різким вливанням покрив би всю поверхню кави. Ну, а мені треба трошки ізворачуватися. От. І чекаємо, дивимося, як у нас виходять бульки. Це у нас наш процес дегазації. Це взагалі оце перше вливання, це процес передзмочування. Помел я брала крупністю приблизно як цукор. От. Бульки у нас перестали з'являтися і почали лопатися, можемо вливати далі. Вливаємо, і наше вливання йде до самого краю AeroPress. Ой. Такс.
Так, не шатаємо, не рухаємо, я забув. Ні, хай гріється, мені ж не.
Він просто булькає. Такс. Якщо ви хочете прям супер насичену чашку, я люблю насичені чашки, беремо мішалочку і мішаємо. Обережно, не треба там прям супер-супер-супер колотати. От. Якщо, до речі, це також лайфхак використовувати цю мішалку, якщо, наприклад, ви розумієте, що у вас занадто крупний помел. Ви можете таким чином за рахунок дифузії, за рахунок руху часточок. Упс. За рахунок дифузії, за рахунок руху часточок ви можете підсилити екстракцію і витискаємо зайве повітря. Ой. Оп, і коли у нас булечки такі почали з'являтися, це означає, що все, пора перестати це робити. Так, прогріваємо нашу тару, в яку ми будемо витискати нашу каву. Накриваємо. Так, перевертаємо. І тепер
Мені відійти зараз буде Троєщинський шпагат.
моя улюблена частина. Троєщинський шпагат.
Це дуже відома схема в дуже дрібних колах. Троєщинський шпагат.
Я поясню, для чого він потрібен і чому я зараз спускаюсь під стіл. О, ми почули пшик. Це означає, що нам треба знову зупинитися. Остання капелька. Оп. Все, наша кава готова. Я трошки пролила через те, що у мене було недостатньо широке імпровізоване горнятко. От, але якщо ви візьмете ширше, у вас такого не станеться.
Пробувати. Зараз дід буде перевіряти, як діти варять каву. Ну, типу, без <laughs> ваг на воду, без таймеру на приготування. Мені цікаво. А що ти брала?
Це наша Уганда Agri Evolve натуральної обробки.
Натурочка.
Та, це наша, до речі, новенька Уганда, дуже смачна. Вона, я не знаю, вона з'явилася, я тепер окрім неї нічого не п'ю. Вона дуже абрикосова, вона дуже солодка, вона дуже фруктова, як для натури взагалі. Ну, вона, я вважаю, що це еталон серед уганд наразі. Must try. Що скажеш?
Ага, трошки гаряче, але.
Ну, та, водичка гаряча.
Да, але щільно, кисло, солодко, смачно. Ну, у мене, ну, поки не складається ця вся штука, що можна варити без таймеру і без розуміння, скільки ти води налив, але це смачно.
Ну, звісно, не потрібно заливати його і залишати, і кудись собі там іти топати, тому що AeroPress – це доволі швидкий метод заварювання. Ну, мій максимум екстракції AeroPress був 2 хвилини 40 секунд.
Тобто ви як почали, от весь цей процес, він в середньому у вас займатиме 2-2:30. От цих часових рамок треба дотримуватися, якщо ви не набили руку, якщо ви не впевнені в собі, то краще поставте собі таймер. Але з часом, чесно кажучи, ну, потреба в цьому відпадає. Взагалі у мене колись був еталонний час 2:20, і у мене, ну, я майже всі свої рецепти підганяла. Ну, цей рецепт, що маю уточнити, я сказала, що він універсальний. Я цей рецепт пробую на каву, яка тільки-тільки з'явилась у мене, наприклад, на поличці, тому що якщо вона так заварюється, то вона завариться вообще при будь-яких обставинах. Це такий, можна сказати, рецепт краш-тест. <laughs>
А, ну тобто це рецепт, коли ти просто, щоб розкрити, чи є недоліки в каві, чи який в неї потенціал.
Та, направду, та. Та.
Ну, такий, ні, ну це нормально.
І потім орієнтуючись, ну це, знаєш, теж свого роду, можна сказати, cup tasting, коли ти в однакових умовах завжди пробуєш різну каву, і ти розумієш, куди тобі рухатися, від чого тобі відштовхуватись. От, це такий мій спосіб. Ти випив ту воду?
Так. Я випив ту каву, воду я вилив.
А, каву.
Воду я не випив. Ну, коротше, я поняв, це такий рецепт краш-тест.
Добренько.
Ну, прикольно, типу, щоб розуміти, якщо ти розумієш, що робити з кавою, куди тобі далі рухатися. В мене трохи навпаки. В мене прям відточений рецепт.
Угу.
Прям.
Абсолютна протилежність.
Так, типу, це прям. Причому відтачував я цей рецепт на митій каві, і потім переніс його, спробував на натуралках, на анаеробках, на хані обробках. Дуже смачно. Сьогодні буду брати нашу Гватемалу Фінку Ля Лабор. Мита обробка, дюшес, какаушка у смаку, післясмак молочного шоколаду. Тому, значить, Chemex я вже пролив. Дуже хочу сказати, що не треба брати якісь то металеві фільтри. Я ще не тестив фільтри на Deep 27, бо саме оцей Chemex, оцей мені більш подобається, ніж всі інші. Це, якщо не помиляюсь, на 3-5 чашок, бо є ще на 6-8 і 8-10. Ну, типу, огромезні, да.
Такі здорові.
Там, в залежності від величини Chemex, різний кут заварювання. Можна казати, що я почав заварювати Deep 27 до того, як Deep 27 почав використовуватися. Та? Ну, бо дуже, дуже схожа форма, дуже схожий кут, ми там його сильно не заміряли.
Угу.
Може, від нього ще сюди і підійдуть фільтра. Я використовую класичний. Три шари фільтру паперового з однієї сторони, один шар з іншої. Дуже багато треба пролити води, щоб прибрати паперовий фільтр навіть на білому фільтрі, ну, тому що фільтр Chemex достатньо щільно.
Типа присмак паперовий. Та.
Да, прибрати паперовий присмак. Так, водичка в нас вже нагрілася.
Да, вона булькає.
Супер.
Я тобі ставлю водичку сюди.
Та став. Я насипаю 18 грам кави.
Тут, мені здається, на цьому рецепті Аня навіть буде лягати спати, тому що це зараз буде довго.
<laughs> До речі, я спробувала.
І,
Ти на холодну.
ну, таку, налить теплу, да, її.
Сьорбай? Так, чашка дуже округла вийшла, дуже солодка, направду. От, і Уганда в ній, ну, дуже прикольно розкрилася.
Так.
Ага.
Коротше, що ми будемо робити? 18 грам кави, 300 мл води, температура води 97-96 градусів. Зараз, поки ми говоримо, вона ще може впасти, але краще так довго не стояти, не говорити. Як ми варимо? Кожні 30 хвилин в нас нова порція води, кожні 30 секунд нова порція води в 50 мл.
30 секунд. Ага.
І саме врахування цього рецепту, що в ці 30 секунд, в цей проміжок, ми 15 секунд заливаємо воду, 15 секунд залишаємо заварювати каву саму по собі.
Угу.
Коротше, умовно, ми екстракцію постійно підтримуємо на одному тому самому рівні, не даємо їй падати за рахунок великого інтервалу часу. Ну, тобто там, ми не чекаємо хвилину, і потім вона. Ми потрошки інтенсивно, постійно її перемішуємо, додаємо свіжу порцію води, щоб екстрагувати. Тому погнали.
Капець.
І дуже головне робити саме такі спіралевідні рухи для того, щоб перемішувати всю-всю-всю каву.
Угу.
Все, ну типу, тепер чекаємо.
Коротше, люди, які не люблять медитувати, це для вас. <laughs>
Навпаки, люблять.
Ну, саме, знаєш, от не можуть просто сидіти і медитувати. У кожного медитація – це свій спосіб.
А, ні, так ні. Да.
І от це прямо от встати вранці, привести свої думки в порядок.
Така.
Це топчик.
Да, це прям дуже довго.
Це не залив і пішов.
Це не клевер, да, це залив і пішов.
<laughs> Та.
Згоден, 100% згоден. Причому помел я використовую десь як морська сіль, тобто достатньо грубий, для того, щоб було менш дрібної фракції, щоб не забивався фільтр і все тому подібне. І я прямо...
Красиво. Дуже гарно.
Так. Ну, як на мене, я думав, що поки це рецепт одного кемексу. Тобто варити одночасно три кемекса в такому рецепту це дуже складно.
Угу. Угу.
І, скоріш за все, це треба робити умовно з двох рук, для того, щоб там якось його використати в чемпіонських змаганнях.
Угу. Угу.
Ну, типу, Але щоб зварити просто смачну чашку, от для самого себе, коханого,
Ні, ну піти на брювер з Chemex — це <laughs> прям заявочка. Ну, серйозно.
ну, от чого ні, чого ні.
Ні, це, ну, було би, я думаю, дуже круто. Неочікувано.
Ну, та, мені дуже, до речі, не подобається непредвзятість людей до старих девайсів. Chemex, сифон, котрий ми нещодавно відзняли.
Угу.
На сам той час це, навпаки, як на мене, нелегкий девайс для розкриття потенціалу кави, її смаку. Тобто там прям треба заморочитися, там прям треба зрозуміти, що тобі. Я не говорю, що вешка – це не складний девайс. Ні, усі воронки це вони складні, але вони допрацьовані. Тобто в них прибрані деякі моменти, котрі можуть тебе, ну, типу, вибити твій рецепт з ладу.
Угу.
А тут все може вибити твій рецепт з ладу. До речі, я стара людина, я читав Скотта Рау, хейтити за це, але я ще роблю ось так в кінці.
Так.
Типу, ну, бо хтось скаже, треба ложечкою, треба взагалі потоком водички.
Ні, я теж так роблю. Я теж так роблю.
Я стара людина. Все, мені подобається, як писав Скотт Рау.
Та, до речі, ну, відносно Chemex, AeroPress, V60, ну, воронка, Clever і все, що далі я можу перечислювати, воно набагато молодше, ніж Chemex і тут, ну, сифон це взагалі.
3:20. Загальний час заварювання 3:20. Ми теж це кудись приберемо. Не забуваємо поколихати, щоб зробити трохи аерації. Обережно гаряче.
О, ой.
<laughs> Вона гаряча, її треба прям постояти пару хвилин, охолонути, тому що, ну, висока температура заварювання. Але мені дуже подобається саме цей рецепт, саме цього девайсу. Боже.
О.
Якби мій син спитав: тато, а як ти покорив серце матері? Я б сказав, саме цим рецептом на Chemex. І що, як ваше враження? Я хочу, щоб вона остила.
Ну, неочікувано для Chemex, типа, я вже можу відчути, що чашка дуже насичена, бо я звикла до того, що в Chemex це, типа, ця легенька ранкова кава. А так, ну, такий Chemex я не пила.
Ну, десь так.
От, я теж дуже люблю Chemex, насправді, але я заварю переважно, типа, великий Chemex. Ну, він у мене таким насиченим не виходить. Він у мене завжди легенький, супер-супер округлий. Ти мені відкрив Chemex з зовсім інакшого боку, направду.
Ну, типу, тут дуже чисте тіло.
Типа, та.
От що мені подобається.
Ну, чашка насичена, але при тому дуже чиста, тому що часто вона насичена за рахунок, типу, цієї важкості, такого прям супер щільного тіла, а ця...
Тут може... Так. Це все починалося з 3 вливань, потім були По 75 вливання 4, потім я такий, може, 60, по 60, а потім такий 50.
Угу. Угу.
Причому перше вливання, blooming, та, цвітіння наше, це теж 50 мл. Тобто я не відштовхуюсь від цього стандарту 1 до 2 на bloom для того, щоб кава подихала.
Угу. Угу.
За рахунок того, що кава в дуже вузькому просторі, типу, її треба знизу прям підняти, я, типу, даю 50 мл. Ну і при тому всьому, що в мене дуже, ну, у нас, типу, дуже такий товстий носик, це базовий чайник Hario.
Угу.
До речі, ну, щоб пробувати рецепти, ми прям беремо завжди щось дуже-дуже, ну, типу, побільше всяких аспектів, котрі можуть зіпсувати смак кави.
Угу.
І от там чайник Hario, неконтрольована температура, там якісь то неконтрольовані рецепти на рахунку або девайси, де можна піти все, що ось отак. От. Кавомолка гарна, але вона з дуже вузькими параметрами налаштування для того, щоб розкрити каву. Бо з нашою кавою на сам то час дуже легко працювати, і якщо брати прям все професійне обладнання, вам не буде складно її зварити.
Угу. Та чим важчі умови заварювання, тим, <laughs> ну, типу, тим краще ти розумієш і відчуваєш каву.
Так, і, типу, при тому всьому, що в мене товстий носик, типу, перше вливання я роблю на дуже такій повільному струмку води, а потім додаю трохи більш турбулентності ще за рахунок це десь я чув, я не знаю, там, поправте, якщо я не прав, а може, я все ж таки прав. Це water flow, типу, кількість мілілітрів води в секунду, котрі потрапляють крізь воронку.
Угу.
Типу. Тому спочатку, типу, це дуже маленький water flow, там умовно 2 мл на секунду, потім я збільшую його там до 5 мл на секунду для того, щоб все там файно перемішалося.
Угу.
Якось так.
Якось так ось.
Якось так. От ми, до речі, поділились з вами нашими улюбленими девайсами.
Так.
Ми все ще чекаємо ваші улюблені девайси. Ми знаємо, що ви бажаєте дізнатися нашу думку про воронку Hario Switch, і ми це зробимо. Що це за імерсійний девайс?
Такий анонс.
Анонс, да, спойлер, да.
Спойлер.
Що це за девайс, який він на смак? До речі, я думаю, ми можемо зробити навіть батл імерсійних ворон, ну, типу, імерсійних девайсів методу провору, це Clever і Switch.
Угу.
От, ми це теж над цим поміркуємо. Якщо вам з цього хочеться, то підписка, дзвоник, коментарі, вподобайка або дизлайк. Твій рецепт мене здивував. Це, типу, семпл рецепт для будь-якої кави.
Угу.
Типу, як, типу, ну да, умовно, там, як умовно, якщо це все там Як капінг, але, ну, семпл, спробувати.
Так. Направду. Так. Я просто колись працювала в умовах, коли у мене розрядилися ваги, у мене, ну, типа, кавомолка була сама-сама звичайна Харіо кавомолка.
Ага.
І тоді до мене приїхало вперше Омні зерно. І я до своєї колеги, типа, як його вообще, ну, заварювати? І вона каже, просто візьми і звари. Я просто взяла, зварила.
Зварила?
І я так від цього кайфанула, <laughs> я так від цього протащилася, що тепер цей умовний рецепт, насправді це ніякий не рецепт, завжди слідує за мною і з AeroPress. От.
Ну, тако. Ну, а в мене допрацьована мрія зварити смачний Chemex, що я і зробив, типу.
Я думаю, один з важливих меседжів, які ми з тобою винесли з сьогоднішнього відео, це те, що будь-які підходи мають право на життя. І чи вони будуть супер продуманими, прагматичними, розписаними прям до деталей, чи вони будуть отакими імпульсивними, експериментальними, от такими от.
Ну, да.
До речі, ти помітив, що ці рецепти нас відображають, <laughs> що ти твій тебе і мій мене.
Ну, та. Та, це так і є. Це, типу, наш. Ми такі, які ми є. Ну, типу, через ці рецепти.
Так? Так. Створюйте рецепти від серця.
Да, це все йде от звідси, а потім ви зрозумієте, що там де подкоригувати, де ваше, де ваше.
Головне від свого. Де ваше? Де ваше? Заварюйте та кайфуйте!
Насолоджуйтесь та кайфуйте.
З вами 25 Coffee Roasters і
І слідкуйте за нами в соцмережах.
та обов'язково підписуйтесь.
Телеграм та Інстаграм.
Всім па-па!
Всім па-па.
Ну що? Що?
А він забув просто вімкнути камеру.
<laughs>
<laughs>